Добрий день, дітки! Сьогодні ми продовжимо знайомство з фруктами. А знаєте ви, що кожен фрукт має свою батьківщину? Деякі фрукти ростуть у нашому рідному краї. Це яблука, груші, сливи, абрикоси, а деякі лише в далеких південних країнах, де цілий рік тепло і сонячно. З деякими ви вже знайомі. Цього фрукту по шматку, в чай добавлю для смаку, запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Лимон. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх із Греції везуть. Апельсин. Схожі та не апельсини, мають золотисті спини, під ялиночку кладуть, влітку їх не продають. Мандарин. Десь далеко на півдні, в теплих країнах, де цілий рік тепло і навіть спекотно, та ніколи не буває зими, ростуть банани, кокоси, ананаси, манго, ківі, хурма. Давайте ближче познайомимося з цими тропічними плодами. Бананові дерева мають лопате, довге, широке та м'ясисте листя, що тягнеться до сонця. Стовбур бананових дерев не має кори, він зелений, досить м'який і порожній всередині, тому банани називають велетенськими травами. Але дерева бананів живуть не один рік, як більшість різних трав, а багато років. На бананових деревах великими купками дозрівають їх плоди. Вони досить важкі і великі. Незрілі плоди бананів мають зелений колір, а коли вони достигнуть, то набувають яскраво жовтого забарвлення. Кокосові пальми високі, стрункі, стовбур гладкий у кільцях від опалого листя, злегка нахилений і розширений біля основи. Бічних гілок немає, але внизу часто розвиваються корені для опори. Листя перисті, щільні, довгі, має дрібні жовтуваті квіти, які зібрані в колоски. Кокос або кокосовий горіх – це плід кокосової пальми, який росте цілими зв'язками по 15-20 штук. У незрілих кокосах всередині міститься кокосова вода, яка добре тамує спрагу. Коли вони дозрівають, в них з'являється жир, вода перетворюється в молоко. Так як у кокосової пальми немає ні гілок, ні кори, її відносять до багаторічних трав'янистих рослин. Кокоси можуть перетинати океани, після чого, якщо їх хвилями викине на берег, вони запросто можуть прорости і перетворитися на нові дерева. Кокосові пальми ростуть в основному вздовж прибережної лінії, хоча й в глибині суші теж зустрічаються, якщо там є достатня кількість води. Ананас – це багаторічна трав'яниста плодова рослина з укороченим стеблом і густим жорстким сизувато-зеленим листям з колючими краями, зібраними в прикореневу розетку. Квіти Жовто-рожеві, розкриваються поступово, починаючи від низу квітконоса і далі по спіралі до верхівки, на якій розташована розетка листя меншого розміру. Запилені птахами, квіти перетворюються в м'ясисті соковиті плоди, схожі на велику золотисто-коричневу шишку. М'якоть плодів блідо-жовта, соковита, з приємним запахом та освіжаючим смаком. Мангове дерево досить велике, вічнозелений довгожитель. Листя великі, шкірясті, довгі, залишаються на дереві протягом року. Молоде листя оранжево-рожеве, проте швидко стає темно-зеленим в міру дорослішання. Квіти дрібні, жовто-білі, зібрані в маленькі китиці з м'яким солодким ароматом. Запилюються комахами, зрілі фрукти висять на довгих стеблах. Плоди овальні, довгасті, кілька викривленої форми. Шкірка манго тонка, гладка, зелена, жовта або червоного кольору, залежно від ступеня зрілості. М'якоть манго може бути м'якою або волокнистою, вона оточує велику тверду пласку кісточку. Ківі – листопадна тропічна ліана, споріднена винограду. Велике широке листя ківі виглядають вельми незвично і привабливо. Квіти великі, починаючи з білого кольору і поступово жовтіють, розташовуються невеликими групами. Плід ківі – соковита ягода, покрита злегка ворсистою коричневою шкіркою, під якою ховається смачна і ароматна яскраво-зелена м'якоть плодів з численним дрібним насінням чорного кольору. Хурма – багаторічне листяне дерево. Листя темно-зеленого кольору, знизу бліде, овальної, трохи довгастої форми. Квіти ніжно-рожеві, мають трубчасту форму і виростають в пазухах листків. Пелюстки трохи закручуються. Плід – буро-жовта, м'ясиста, куляста або овальна ягода. Дещо світліша м'якоть плоду може містити 8 насінин і має терпкий смак. При дозріванні плід стає м'яким. Фрукти корисні усім, і дорослим, і малим. Гарні будуть щоки від фруктових соків. А наше заняття закінчилося. До побачення.